Наступне відео запишу прямо з кладовища. Так-так. Біля мого будинку одразу знаходиться ось таке кладовище. Воно невеличке, але дуже закинуте і зовсім не доглянуте. Тут все розбито, багато хрестів повалених, ну і взагалі ні родичі, ні місцеві служби за цим всім не доглядають. Ну ось ви бачите цю всю картинку позаду мене. Чому я вирішив записати на кладовище? Хтось каже: Діма, в тобі що, нічого святого немає? Я взагалі відношусь дуже спокійно до цих всіх місць. Тому що колись ви помрете, і я помру, і може це станеться через місяць, може завтра, може через рік, може через 10 років, ви ж не знаєте, коли це станеться. І я вважаю, що жити треба тому тут і зараз. Не можна відкладати життя на потім. Як багато хто думає, та колись потім назбираю собі пенсію на якісь там круїзи, якісь подорожі, відпочинок. Хочу побачити океан, море, але то колись потім. То колись потім. А зараз треба комусь допомагати, когось рятувати, на щось гроші збирати. Ось я не розумію такої позиції, ну в мене її ніколи не було. Я ніколи ні на що не збирав гроші і не збираюсь. Ні на квартири, ні на машини, ні на кредити і так далі. Я всі гроші інвестую в себе, в свій саморозвиток, в своє навчання, в свої подорожі, розширення, щоб не опинитись потім на кладовищі і жаліти про те, що ти своє життя жив якось незрозуміло та нецікаво і нещасливо. Тому я нічого не чекаю. Я живу тут і зараз, живу сьогодні і насолоджуюсь життям саме сьогодні. Я дивлюсь на це все, це дуже печально. Знаєте, є дуже гарна вправа, яку я можу порадити зробити. Ось візьміть аркуш паперу та ручку, залиштесь наодинці з собою і напишіть, якщо ви вмрете через один рік. Від чого ви відмовитесь в житті, від кого ви хочете відмовитись в житті. І потім наступний список, що ви хочете додати в своє життя і як ви хочете прожити той рік. Це одне з найсильніших Вправ, які я і практик, які я коли-небудь в житті робив. Я таку вправу робив декілька років тому. Якщо зробите цю вправу, потім напишіть в коментарях, я вам скажу продовження, яку вправу треба буде зробити після цього. Але після цієї практики вам вже не захочеться жити життям інших людей та когось слухати, щоб не опинитись потім тут і не жалкувати про своє втрачене життя.